В чому вся прелість точного землеробства? Що ти, коли обираєш яку, наприклад, середню норму, навіть опираючись на кількість вологи в ґрунті, на кількість опадів у вашому регіоні і так далі, ти обираєш все одно середню норму посіву, наприклад, кукурудзи. Да? Там за соняшник ми вже ж не говоримо, от кукурудзу. І обрати сімдесят дві тисячі, там я говорю для свого регіону, да, чи шістдесят п'ять тисяч. Один рік працює сімдесят дві середня, а в другий рік сімдесят дві, оказується, мало. І збільшення норми висіву кратно збільшує врожайність. Тобто це вроді і не смішно, але це правда. Тобто середню норму е- висіву, тобто вам дивпосів завжди буде корисним, бо ви мінімізуєте ризики. Все одно ваші, на вашому полі будуть зони з меншою кількістю насінин і з більшою, да, і з середньою. І якщо навіть там влиє добре, ну я маю на увазі опади, а не тракторист, от, то е, більша, ота більша норма на деяких ділянках все одно вам забезпечить якусь більшу середню врожайність. Але ніколи не вгадаєш або дуже рідко вгадаєш з середньою нормою. І от ми дуже часто в цьому помиляємося. Об'єктивно кажу, як є. Так само з нормою е, підживлення, да, тих самих е, азоту, касу, да, по пшениці. Так само ми помиляємося. Тобто е, пробували і підтягувати слабкі, і м, потім слабкими не працювати зонами взагалі, працювати тільки з сильними і середніми. Один рік показує одне, другий рік показує друге. Тому чим більше точного землеробства, тим,
Тим більше воно не працює, да?
Тим менше, тим менше точного землеробства.
тим більше, тим більше питань, тим більше без питань без відповідей і так далі.